В общем, що, яка в мене думка прийшла? Те, що зараз в Україні дуже велика плутанина з сортами батату. Я також періодично попадаю в цю плутанину. Ось в мене там посортований цей батат, да? І я проходила повз ящика <laughs> буквально на днях і дивлюся, лежить в мене афганський сорт, або ще його називають красний женьшень. Така думаю, не поняла, <laughs> звідки він в мене. В мене його вже, ну, не було там декілька років. А дивлюся, а це не афганський, це ен бе ес <laughs> в мене. Зараз я покажу його. Ось він у мене підписаний ен бе ес, але це не ен бе ес, це афганський. Тобто по зовнішньому вигляду, ну, він мені нагадав сорт афганський або червоний женьшень. Але його мені продали як ен бе ес. І потім, потім, коли я, ну, коли, ну, мене нагадала просто зорова пам'ять мені, що це, ну, думаю, афганський, думаю, який ще афганський, а потім е, ну, пригадую, що це все ж таки ростки були як у афганського, на смак він такий яскраво солодкий, <laughs> думаю, це все ж таки не ен бе ес, а це все ж таки афганський. Так що кому я там могла відправляти цей сорт, я ну, майже, ну, майже нікому його не відправляла, але, можливо, ну, там, декільком людинам відправляла. І це, ну, гарний він сорт, він врожайний, <laughs> але ж не ен бе ес. Планую засняти відео про всі сорти. Не знаю, коли це зроблю. Ну, <laughs> сподіваюся, що на днях це також зроблю. По афганському або червоному женьшеню можу сказати, що це також гарний сорт. Він, по-перше, врожайний, по-друге, він солодкий із переваг сорту. І, і чому він мені не дуже подобався, він трошечки мог деформ, ну, деформований бути, от як там Шубай або Побєда сто, ну, не такий, як там гладенький, наприклад, як Бельву, але ну, гарний ще він по росткам розсади, тобто він дає мощні такі і багато розсади. Ну, це із переваг. Із недоліків те, що він такий, ну, іноді не дуже гарний товарний вигляд у нього. А так гарний сорт.